Всім тим, хто дивиться, я хочу роботу. Я хочу роботу в IT, по NLP або по машинному навчанню, по AI, будь-якій з цих сфер. I want this and keep going. I stay focused. Як це в минулому state? Типу, я був раніше сфокусований, а зараз за те, що не можу знайти роботу, це доволі мене таке розтурбувало. То от суть цього відео: мені потрібна робота. Я буду викладати по відео по тому, що я знаю, якісь техніки, якісь цікаві знання. І це моя головна ціль, те, щоб знайти роботу. Те, що, можливо, хтось побачить якусь інтелектуальність, якусь зацікавленість в тому, що я розповідаю. Що я маю зацікавленість і хороший фундамент для того, щоб <clears throat> розвиватися, і для того, щоб приносити користь, те, що я можу це робити.